Це моє перше кохання. Вінтажна піца з 90-х.
А це моє перше і друге кохання. Але зараз не про це. Зараз ми про піцу з 90-х. У нашій сім'ї робили міні-піцу саме з цих булочок. І зараз я покажу вам, як. Беремо булочку і розрізаємо навпіл. Виймаємо серцевину. Я в дитинстві любив її їсти. Далі беремо миску і змішуємо все, що лишилося в холодильнику після приготування святкових страв. Ковбаса лікарська з вчорашнього олів'є, огірки від діда, які я забув додати в олів'є, кетчуп, майонез, ну і, звісно, сир. А сиру багато не буває. Гарненько то все перемішуємо, беремо наші булочки малятко і щедро наповнюємо нашою начинкою. І обов'язково зверху ще дрібку сиру. І тут я би мав сказати в духовку, але ні. На цей раз в аерогриль. Та-дам! Приймаю привітання, тому що я на кінець-то з аерогриля, який я придбав у магазині Кібернетики, в якому вже стартували новорічні знижки до мінус 50% на дуже велику кількість товарів. Чому саме цей аерогриль? Тому що він для таких, як я. Дві кнопки, температура, включити-виключити і все. А до речі, для всіх вас від мене по промокоду Кучеренко мінус 10% на всю дрібну побутову техніку до 10 січня. Тому поспішіть. Давайте перевіримо. Візьму шматок пергамента, щоб не засрати новенький гриль. Поклали наші міні-піци. Вставили 10 хвилин більш ніж достатньо. Та ти що, яка краса. А ось мій варіант міні-піци з 90-х. Ви навіть не уявляєте, як це смачно. Якщо Кацурін цього не пробував, то він просто зобов'язаний, бо це любов.